Святині Спірідона, знаєш, який асортимент у нас налічує в магазині? Біля 50 варіантів ми можемо запропонувати. І ще на кінець тижня приїде ще біля 20 варіантів.
Ого.
Да, там підвіски, браслети, колокольчики, іконки, що ще може бути? Брілки з черевичком, там взагалі новинка, такий цікавий брелок.
Це ще
Акафісти святому Спиридону. І, до речі, акафісти будуть у нас на церковній Слов'янській.
Да?
Я замовив, да, вони будуть, ну, хоч не дешеві, тому що там вони дорогі, плюс доставка, але будуть, люди запитують про них, тому я замовив, привезу то на кінець цього тижня.
Угу.
Тобто вибір, я передивився в магазини конкуренти, а вибір в нас найбільший святинь святого Спиридона, який привозимо з острова Корфу. Кому цікаво, хтось хоче для себе чи для подарунку, переходьте на наш сайт «Іконна Лавка», він в шапці профілю вказаний. Ми окремо зробили розділ святині Спиридона, щоб вам легше було орієнтуватися. Переходьте туди, обирайте, замовляйте, швидко доставимо.